Всім вам бажаєм радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа.
У Палаці культури «Центральний» відбулися урочистості з нагоди Дня тренера, який з 2021 року відзначається 19 липня. Це свято стало чудовою нагодою вшанувати тих, чия праця залишається часто непомітною, але є надзвичайно важливою для розвитку суспільства та спорту. Сергій Миколайович, віце-президент футбольного клубу «Кривбас», був одним з тих, кого сьогодні вітали з професійним святом.
Ти виховуєш дітей, наше майбутнє. Тому це дуже важлива професія. Щоб діти не бігали по вулиці десь, а робили свою справу, займалися спортом. Це необхідно робити. Очікуємо, справжнього праздника, свята. Думаю, все буде гарно.
Тренери – це люди, які щодня вкладають свої знання, енергію та душу в розвиток своїх спортсменів. Вони є наставниками, які допомагають молодим спортсменам досягти нових висот, долати труднощі та формувати сильний характер. В свою чергу, спорт у нашому місті активно розвивається, адже лише в Покровському районі функціонують два ДЮСШ, більше 20 приватних спортивних клубів та 10 федерацій з різних видів спорту.
Покровський район багатий на спортсменів високого рівня, світового, європейського. Є перемоги і на рівні області, і міста. Тому сьогодні ми запросили тренерів. Для них ми відзняли фільм, який показав всім досягнення тренерів Покровського району, і всі мали змогу побачити один одного, порадіти один за одного.
Творчі колективи Палацу культури «Центральний» створили атмосферу справжнього свята та подарували присутнім яскраві емоції від своїх запальних виступів. Також на заході тренерів привітали представники міської влади, висловлюючи їм глибоку подяку за їхню невтомну роботу. А найкращих відзначили почесними грамотами та нагородили за вагомий внесок у спортивні досягнення.
Я хочу побажати всім тренерам міцного здоров'я, сил, терпіння, пускай ваші, ким ви опікуєтеся, да, пускай вони досягають вищих, скажімо так, досягнень, да, підтримують вас, вдохновляють вас, заряджають вас новою енергією. От, і щоб вас це, знаєте, мотивувало ще більше займатися своїм любимою справою і робити ще більше чемпіонів не тільки країни, а й міру нашого міста. Тому ще раз всім дякую, всіх з професіональним святом.
Такий захід підкреслює важливість тренерської праці, адже саме тренери-наставники формують основу майбутніх спортивних досягнень нашої країни. Їхня робота – це не просто виховання майбутніх зірок спорту, це виховання сильних, впевнених у собі людей, які зможуть подолати будь-які виклики. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.